Вітаю! Сьогодні говоримо про 5 початків людини. Одночасно у людини існує 5 початків. Перший початок – це тваринний початок, і ми можемо відслідкувати, що кожній людині притаманна така функція, як страх. Ми можемо боятися за своє життя в якихось певних ситуаціях, що присутнє також і у тварин. Ми можемо оборонятися, тобто захищати себе, захищати свої домівки, захищати своє життя, що присуще також тваринам. Ми можемо відчувати голод, тобто пошуки їжі, що також присуще тваринам, функція розмноження. Це все ми можемо відслідкувати. А до речі, ми всі, хто обираємо фізичну форму, людську подобу, коли приходимо у цей світ, душа одягає фізичну оболонку, людську фізичну оболонку, ми всі народжуємося саме на тваринному рівні, і у нас у всіх першим іде тваринний початок. Тобто ми керуємося інстинктами, які у нас закладені, та рефлексами. А потім, уже розвиваючись, ми виходимо вже на інші рівні, тобто рівень розвитку уже людина і далі розумна людина. Веди говорять про те, що існує 400 тисяч розумних форм життя. Тобто ви вже про це знаєте, раз ви на цьому каналі, що ми не єдина розумна форма у всесвіті. Ось це тваринний початок, перший, який є у нас. Наступний початок – це рослинний початок, який також є у людини. І характеризується він саме вегетативною нервовою системою та гладкою мускулатурою в нашому тілі. Взагалі, рослинний початок, що він дає? А він дає те, що ми не змінюємо постійно свою форму. От, наприклад, як рослинка. Візьмемо солодкий перець. Зараз у нас сезон городників, вирощують розсаду, вирощують рослинки. Візьмемо, наприклад, солодкий перець. Якщо ми посадили солодкий перець, наприклад, червоний солодкий перець, то він у нас не виросте яблунею, чи не виросте грушею, чи не виросте у нас лохиною. Тобто стабільна форма живої матерії, живого організму саме диктується тим, що у людини є рослинний початок. Тобто ми не постійно змінюємо свою форму, ми просто ростемо, змінюючи, видозмінюючи, як і ті ж самі рослинки, які спочатку молоденькі, потім дають плоди, а потім старіють і відходять, відмирають. Точно так же і ми маємо рослинний початок. Наступний початок – це кристалічний початок. Ми всі з вами є рідкими кристалами. Поясню чому. Тому що ми На 80%, ну давайте візьмемо більш реально, з 60 до 80% людина, людський організм складається із води. Коли дитинка народжується, вона складається із води на 80%, коли людина старіє, вона втрачає воду, це є одна із причин старіння, і вже водна частина складає 60% від маси тіла людини, а вода є не що інше, як рідкий кристал. Ці властивості води взагалі дуже цікаво. Властивості води настільки цікаві, що можна відзняти навіть окрему цікаву лекцію про те, як наші пращури робили так, що вода ставала живильною, як вони робили дозрівання води, все це досить цікаво. Наступний початок, який у нас є, це грибний початок. Про що це нам каже? Дивіться, ми всі з вами на каналі «П'ятий вимір», ну, всі це я, мабуть, дуже голосно сказала, не всі, але деякі люди, деякі глядачі каналу «П'ятий вимір» тримають пости Екадаші. Саме під час посту Екадаші у нас і проявляється активно грибний початок. Що це таке? Коли організм наш переходить на внутрішні резерви і живиться за рахунок наших внутрішніх резервів. Саме ось це і відноситься у нас до грибного початку. Є люди, я особисто також практикувала, які практикують довготривалі голодування. В даному випадку у нас в повному обсязі вмикається саме грибний початок, коли у внутрішнє середовище нашого організму ззовні ніякої їжі не входить, то перемикається наш, у нас в організмі є такий перемикач, перемикається наш організм саме на те, щоб з'їдати грибки, бактерії, патогени, якісь певні клітинки, які є патогенними для нашого організму, які є нездоровими для нашого організму. Саме тоді організм, коли немає чого їсти, він перемикається на ось такий грибний початок і з'їдає те, що шкідливе, те, що не потрібне організму в першу чергу. І наступний п'ятий початок, його можна назвати, що це загальний початок, це весь сукупний організм, або іншими словами, його називають біоценоз. І кожний початок формує свою певну оболонку, а про 9 тіл людини і 9 енергій, які їх формують, ви дивилися, або хто не дивився, можете подивитися на каналі Софія Бланк. А ви пам'ятайте про енергообмін. Якщо відео вам було корисне, цікаве, обов'язково ставте вподобайки, діліться, розказуйте своїм знайомим, рідним. Чому? Тому що коли ви підвищуєте свій розвиток, то обов'язково ваше завдання, щоб інші навколо вас також підвищували свій духовний розвиток. Діліться, не будьте жадібними. До наступних зустрічей!